Друзі, перші про головне поїхали. Барикади в Москві, поділ влади. Найвідоміший російський ідеолог розродився текстом про Херсон і його здачу, а також про можливу передачу ЗАЕС під контроль України і неможливість взяття Запоріжжя чи Одеси. На це можна було би звертати уваги, якби не одне, але де-факто Дугін попереджає Путіна: або ситуація виправляється, або Путіна мають прибрати, пише Вадим Денисенко, далі мовою оригіналу. Втім, Дугін у приватних розмовах заявив, що через слабкість Путін уже для нього мертвий. Ось повна цитата із заяви Дугіна. Власть, она за это несет ответственность. В чем смысл самодержавия? Но именно у нас мы даем правителю абсолютную полноту власти, а он нас, всех, народ, государство, людей, граждан и критический момент спасает. Если для этого он окружает себя дерьмом и плюет в социальную справедливость, это неприйнятно, но лишь бы спас, а если не спасает, тогда судьба царя дождей, смотри Фрезера. У Фрезера цар дощу має послати вологу в сезон дощу. Якщо дощ не йде, царя просто вбивають. Отже, що ж це відбувається? Система все ще управляється, але отримує глибокі тріщини. Дугіна, вважаючи себе пророком, дозволяє собі більш, ніж будь-хто інший. По суті, він стає ідейним лідером радикалів, який першим вголос говорить: Путіна треба міняти. Те, про що шепочуться різні політики. Дугін вперше озвучив голос Херсона лише каталізатор пошуку винного. А для нас важливо, що вперше з вуст відомого ідеолога чітко сказано, лежить вона в Путіні. Система отримала інші тріщини. Попри всі старання вбити організації солдатських матерів, вони реінкарнуються і починають піднімати голови, і починають це робити публічно. В регіонах дуже обережно, але в соцмережах люди починають писати на економічні теми. Звичайно, це не фундаментальні зміни, це поки лише початок. Де-факто в Росії зараз склалася унікальна ситуація, коли дві великі групи впливу вважають, що час Путіна вичерпався. Це ліберали і ультранаціоналісти. Але розвиток майбутнього в двох цих груп радикально, кардинально різний. Перші хочуть утопити все в крові, другі бояться вголос сказати навіть те, що потрібно повернутися до кордонів двадцять четвертого лютого. Насправді найбільша проблема, що ми не бачимо в Р Ф нікого, хто би почав артикульовано говорити про те, як і куди має відступити Росія і як вона має вийти із пастки анексії. Поки не з'явилася група таких людей, доти перевага буде на стороні ультранаціоналістів з їхньою кривою повісткою. Ще раз повторюся, ліберали поки бояться про це говорити. Ключова проблема у російському транзиті влади не просто відсутність наступника, а відсутність картини майбутнього. Еліти розуміють, що Путін їх тягне на дно, але еліти вже занадто старі, щоб почати робити жорсткі кроки. У сумі з відсутністю людей, які створюють в суспільстві запит на вихід з пастки анексії, маємо проблему з транзитом влади. Як ця проблема вирішиться, поки не ясно. Путін слабкий, як ніколи.
Але його оточення боїться вийти з накатаної колії. Висновок: з влагом в кілька місяців ми побачимо реальне падіння рейтингу Путіна. Суспільство буде наляканим, чекатиме команди зверху і погодиться на все виключно з тим, щоб віддати новоанексовані території. Головна проблема російської еліти, які поки не готові до змін, судячи з усього, головну повагу вони приділяють максимальному закручуванню гайок всередині Р Ф. Формули для партнерів по війні в Україні у них немає. Точніше, вони бояться говорити і вголос будуть тягнути за цією формулою до останнього. Вони вважають, що той, хто першим озвучить, що треба йти з України, обов'язково програє. Виграє той, хто буде про це говорити другим чи третім. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче якомога швидше укласти угоду про перемир'я у російсько-українській війні, тому підіграє диктатору Путіну. Таку думку в етері «Еспресо» висловив журналіст, автор книги про розпад С Р С Р та пострадянську Росію Девід Старр. Він заявив, що Трамп хоче укласти угоду про мир, щоб показати хоч якийсь результат роботи його адміністрації. Гадаю, що на перемовинах між С Ш А, Росією та Україною зійдуться на короткому періоді на такі космічні зміни. Тимчасове перемир'я насправді не має такого великого значення. Це все не вирішить конфлікт, але це дасть адміністрації Трампа враження, що вони щось роблять, і це створить можливість показати американцям щось, що вони можуть описати як прогрес. Це якраз і буде результатом цих перемовин, які зараз відбуваються, пояснив Старр. Журналіст впевнений, що умиротворення російських агресорів не призведе до хорошого результату. Він зауважив, що до хорошого результату не може призвести тиск С Ш А на Україну. Саме ця ідея і також, що можна задобрити Росію та Путіна і казати неправду, і та сварка з Володимиром Зеленським, який насправді є нашим прихильником, це не може призвести до хорошого результату. Я у це не вірю, і насправді я навіть думаю, що це взагалі абсурд. Я, чесно кажучи, не думаю, що американці у це також вірять. Але це та політика, яка нині ведеться адміністрацією Трампа. Сподіваюся, ця ситуація зміниться, зауважив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.